Сергій Притула підтримав Петра Порошенка, написав там пост про те, що зараз, можливо, не час, і мені люди пишуть, скидають цей скрін і кажуть, чому він так зробив. Ну, слухайте, я не вважаю, що Притула підтримав Порошенка. Я, наскільки розумію, Сергій Притула вирішив пограти в благородного. От Порошенко ж це персонаж, є OSINT розслідування, що він і його штаб, вони робили все можливе, щоб дискредитувати благодійні фонди, які допомагають армії. Притула про це чудово знає. Але у цій ситуації це суто політичний такий хід. Дивіться, Порошенко вже, блін, на дні, по ньому пригають, топчуться, і я зараз покажу, який я благородний. Це шкідлива звичка насправді, але скоріше для країни, ніж для Притули. Він гуманітарій, може собі це дозволити. А для країни чому це шкідлива звичка? Друзі, ворогів, справжніх ворогів, потрібно дотискати. Їх потрібно ліквідовувати, їх потрібно нищити. І оці от всі ігри — це фігня. Так ми і Путіна пробачимо, вибачте.